Керівництво державного підприємства «Ліси України» вирішило звільнити усіх керівників лісових господарств Рівненщини. Прийняли таке рішення після скандалу із Віталієм Суховичем, у якого виявили незадекларовані статки у великих розмірах. Відтак тепер лісове господарство нашої області пустує. Про таке рішення гендиректор держпідприємства «Ліси України» Юрій Болоховець повідомив у середу, 29 листопада. Він зазначив, що воно пов'язано з хронічними проблемами у нашій області, які хочуть вирішити за допомогою кардинальної зміни кадрового складу місцевого керівництва.
Як і обіцяв минулого тижня, у лісовій галузі почалися кадрові чистки. Сьогодні прийняли рішення про звільнення всіх директорів рівненських філій. Проблеми у регіоні хронічні, а зв'язки надто глибокі, тому маємо повністю оновити кадровий склад місцевого керівництва. Позиція ДП «Ліси України» принципова. Покладаємо велику надію, що правоохоронці та судді завершать розпочату ними роботу. Справи завершаться реальними вироками, а не потихеньку прикриють, як це іноді буває. Нові керівники лісових господарств будуть визначені на відкритому кадровому конкурсі. Оголошення невдовзі з'явиться на сайті ДП «Ліси України».
Коли призначать нових керівників лісгоспів Рівненщини, поки невідомо. Єдине, про що говорять відверто, рішення звільнити усіх керівників прийняли після скандальних обшуків у заступника голови Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Віталія Суховича. Нагадаємо, нещодавно слідчі Державного бюро розслідувань провели обшуки в межах відкритого кримінального провадження у помешканні та на робочому місці депутата і членів його родини. Знайшли незадекларовані статки на мільйони доларів. Лише готівкою вилучили понад 4 мільйони доларів США у різній валюті.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли 3 елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, 2 пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів 4 земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів.
27 листопада стало відомо за матеріалами ДБР, суд Суховича відправив під варту з правом внесення застави у сумі 192 мільйони гривень. На сьогодні також відомо, у посадовця заблокували усі рахунки, де він зберігав понад 400 тисяч євро. Крім того, депутат володів 4 земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб підконтрольних обранцю. Фігуранту повідомили про підозру за статтею незаконного збагачення, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скеровано лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї. Ірина Жуковська, телеканал ITV.